Праця людей навесні. Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про працю людей на городах та в садках. Сонце вже пригріло землю і вимагає від нас працювати. Для того, щоб на осінь отримати гарний врожай, працювати треба починати вже зараз. Тому починаються роботи в садах і на городах, поки ще не полетіли пташки та не зацвіли дерева. Трактори виходять у поле, орють землю, потім засівають її зернями або у цю землю висаджують саджанці різних рослин. Хто ж це робить, малята? Це робить тракторист, який працює на тракторі і виконує ці польові роботи. У садах також починається праця. Висаджують квіти, висаджують саджанці кущів, саджанці нових дерев, а також доглядають за тими деревами, які вже є, обрізають їх, оприскують від шкідників, висаджують у садах багато квітів, які будуть радувати нас влітку. І хто ж це виконує ці роботи? Так, ці роботи виконує така людина, яка називається садівник. А на городах також починається праця. Потрібно вскопати землю, розрихлити її, підготувати грядки, переглянути, щоб земля була готова до висаджування. Потім у цю землю висаджують саджанці рослин, які вирощують у теплицях, або засівають цю землю зернятами овочів. Потім все літо будуть за ними доглядати для того, щоб отримати гарний врожай овочів. І як же називається людина, яка вирощує овочі? Так, вона називається фермер. Він вирощує овочі на своєму городі, а восени їх продає і отримує гроші. Які ж інструменти нам з вами потрібні для того, щоб працювати в саду, на городі, у полі? Я пропоную вам
Пограти в цікаву гру і дізнатися, що ж потрібно людям, які працюють в саду, на городі та в полях нашої країни.
Дидактична гра «Кому і що потрібно». У нас з вами є фермер, який садить собі огород, є садівник і є тракторист, який працює у полі. Давайте знайдемо, кому та що із них потрібно. Так, подивіться, будь ласка, кому з них потрібна лійка, як ви гадаєте? Так, лійка потрібна садівнику, а також вона потрібна фермеру на вгороді. Кому із них потрібна пилка? Так, пилка потрібна садівнику опилювати дерева. А кому із них потрібен трактор? Так, трактор потрібен нашому трактористу, щоб працювати в полі. А кому потрібна драбина? Так, драбина потрібна нашому садівнику, бо дерева бувають високі. А кому потрібна ось така тачка? Так, вона потрібна і нашому садівнику, і нашому фермеру, щоб працювати на вгороді. А кому потрібен ось такий величезний причіп? Так, він потрібен нашому трактористу. А кому потрібні ось такі ножиці обрізати гілки? Так, вони потрібні нашому садівнику. Кому потрібні ось такі гумові рукавички? Так, вони потрібні як і садівнику, так і нашому фермеру, щоб працювати на городі. Кому потрібна газонокосилка? Так, вона потрібна нашому садівнику. А кому потрібна лопата? Лопата потрібна як нашому садівнику, так і нашому фермеру. А кому потрібна ось така тяпка? Так, вона потрібна і нашому садівнику, і нашому фермеру. Кому потрібен ось такий причіп, щоб сіяти насіння? Так, він потрібен нашому трактористу. А кому потрібен комбайн, щоб збирати врожай пшениці та жита? Так, він теж потрібен нашому трактористу. А кому потрібні насіння?
Так, а ось насіння потрібно і фермеру, і нашому садівнику, і нашому трактористу. А кому потрібно саджанці дерева? Так, вони потрібні нашому садівнику. Молодці, малята, гарно грали.
Як багато інструментів нам потрібно в саду та на городі. Я гадаю, що ви запам'ятали, як вони всі називаються та для чого вони нам потрібні. Тож, зараз ми це з вами і перевіримо. Я пропоную вам пограти у гру, яка так і називається «Скажи, як це називається та для чого потрібно». Що це, діти? Так, дітки, це віялові граблі, або ще на них кажуть садові граблі. Для чого ж вони нам потрібні? Граблі нам потрібні, щоб збирати торішні листя та суху траву. Що це, дітки? Ці великі ножиці називаються сікатор. Вони нам потрібні для чого, дітки? Так, молодці, сікатор потрібен, щоб обрізати кущі та дерева і придавати їм різні форми, а також для того, щоб зрізати сухі гілочки. Що це, дітки? Я гадаю, що ви вже це назвали. Так, це лопата. Для чого нам з вами в саду та на городі потрібна лопата? Лопата потрібна для перекопування землі. А ще за допомогою лопати ми можемо висадити кущі та дерева. Також лопата допомагає перекопати грядки та приготувати їх до висаджування рослин. Що це, малята? Так, молодці, це садова лійка. А для чого вона нам потрібна? Лійка потрібна для того, щоб поливати квіти. Лійка потрібна для того, щоб поливати дерева і кущі.
Лійка потрібна для того, щоб поливати овочі на нашому городі. Молодці, малята! Що це таке? Молодці, ви вже здогадалися. Це називається газонокосарка. А для чого вона нам потрібна? Так, газонокосарка потрібна, щоб скошувати непотрібну траву. Що це, малята? Так, це господарська тачка. Для чого вона нам потрібна? Господарська тачка потрібна для того, щоб перевозити важкі грузи і не носити їх у руках. Вона нам допомагає як на вгороді, так і в саду. Ну що ж, малята, у мене дуже багато роботи і мені час іти. Я гадаю, що ви багато дізналися сьогодні про працю людей на вгородах. Тож подивіться уважно навколо та спробуйте самі посадити дерево або посадити квіти біля свого будинку, які дадуть вам врожай, і квіти будуть радувати вас усе наступне літо. До побачення, малята, до нових зустрічей!